Дітки, ану погляньте, що це у нас з'явилося? Це листочок? Ні. А можливо, гілочка? Також щось не схоже. А що ж це? Правильно, це пір'їнка. А хто ж міг залишити нам цю пір'їнку? Так, пташка, звичайно. Давайте розглянемо пташку ближче. Що є у пташки? У пташки є голова. На голові є очі. Також дзьоб. У пташки є тулуб. На тулубі є крила, хвіст і лапки. Тіло пташки покрите пір'ям. Давайте пригадаємо, яких пташок ви могли бачити на прогулянці. Горобець, синиця, ворона, сорока. Коли настане зима, ці птахи залишаться у нас зимувати. Люди приготують для них годівнички та будуть підгодовувати насінням, крихтами хліба та зерном. А деякі птахи будуть відлітати у теплі краї. Давайте з ними познайомимося. Ластівка, лелека, соловей, шпак. А тепер, дітки, пограємо з вами в гру «Зимуючі перелітні». Коли побачите перелітну пташку, будете махати ручками, ніби пташка крильцями. А коли побачите зимуючу пташку, будете присідати. Ну що ж, почнемо? Синиця, зимуюча пташка. Присідаємо всі.
Ластівка перелітна пташка. Махаємо ручками. Лелека перелітна пташка. Махаємо всі ручками. Горобець зимуюча пташка. Присіли. Ворона зимуюча пташка. Присіли. Шпак перелітна пташка. Помахали ручками. Молодці, малята! Дякую за увагу. До нової зустрічі!